Вітаю всіх. І так, у мене новий манікюр поки що. Це ще не новорічне, але може відблискувати трішки на екрані. Поки була на манікюрі, про НАТО мені всі написали, що там якось беруть Україну в ту НАТО. Хочуть взяти, розглядатиметься це питання. Беру дві колоди спеціально. Колезі своїй місто Рівне вже скинула новину спеціально. Будемо тепер розбиратись. Скажімо так, моє відношення поки що без карт просто. Як людини. Я теж людина, не забувайте. В принципі, хай думають, як це можна зробити. Це ж все для зупинки війни робиться, ви ж зрозумієте самі. Бо я не зрозуміла єдине, що про які саме території мова. Дипломатично повертати схід і південь. Добре. Повертати дипломатично. І південь ще є Миколаївська область і Одеська, наприклад. Наприклад. Які Одеська так взагалі. Вона входить до НАТО чи не входить, я не зрозуміла. Зовсім, від слова зовсім. Критерій, по яку область в НАТО, теж мені не ясен. Я прочитала, нічого не зрозуміла про це. І тепер треба дивитись, чи дійсно Україну готові так взяти. Починаємо розбір. Перше, що мене цікавить. Україну дійсно готові взяти НАТО частково. Україну готові взяти НАТО частково по принципу Німеччини. Чи дійсно це правда? Чи готові так взяти Україну в НАТО? Так, четвірка пентаклів, накопичувальна система. Так. Готові. Згодні це робити. Згодні. Згодні, так згодні. Непогано. В принципі, непогано. Мене влаштовує. Ось, Верховна Жриця і, ну, звісно, що не те. Не те, що б хотіла Україна, але все-таки якийсь результат. Цікаво, цікаво, правда ж? <clears throat> Дуже цікаво. Тепер інша сторона медалі. Україна погодиться частково вступити в НАТО, щоб тільки частина України була в НАТО. Україна погодиться частково вступити в НАТО. Частково. Погодиться? Україна на це погодиться? Ні. Оте, що я й думала, ні. Це відповідь ні. Зеленський не захоче.
Звісно, це буде не дуже для України. Але з іншої точки зору, ось це розчарування, яке там було, ось воно. Це розчарування, вони не хочуть такого. До речі, одне з ось, ну, всю хочуть країну. Ну, можливо, без окупованих територій. Тобто, дивіться, що мені не зрозуміло там було з тих фраз, про які конкретно території мова. Я взагалі дуб дерева. Ось перше, що мені прийшло в голову, це Одеса. Ось там, де повернення дипломатично, схід і південь. Перше, що мені прийшло в голову, це Одеса. Наприклад. Її куди? В НАТО, не в НАТО, зовсім не зрозуміло. Наприклад, якби Дніпро. По Дніпру чи не по Дніпру. Ну, просто ж. Тому тут, ось, бачите, не хочуть так в наші. Не хочуть. Не хочуть. Вони за іншу справедливість, щоб максимально. Я хочу сказати свою думку і зроблю розклад далі, що треба брати без окупованих територій по лінію зіткнення. Ото буде толк. По лінію зіткнення. У НАТО брати, ото буде толк. Скажу чесно, я тут під НАТО жити не буду і не хочу. Я виявляю, що це може бути. Тепер. Україну погодяться взяти в НАТО по лінію бойового зіткнення. Україну погодяться взяти в НАТО по лінію бойового зіткнення. Ну, так або ні. По лінію бойового зіткнення. Не визначено. Не визначено. Ось тут же цікаво. Тобто, я допускаю, що можуть просто не взяти в області з бойовими діями. По області з бойовими діями можуть. Ну, ось вам війна, сила. Без області з бойовими діями. Ну, нормально. Мені годиться. <clears throat> Але ж з гарантіями безпеки ви ж розумієте. Так. Ну, ось тут більше без областей з бойовими діями те, що я вам сказала. Десь воно так і йде. Десь так. Ви ж розумієте одну річ. НАТО, не НАТО, НАТО буде під боком. Якщо Полтавська область – це НАТО, Дніпропетровська область – це НАТО, вони гарантії безпеки однозначно дають. Все. Вони зобов'язані нас захистити. Ну, в принципі, нормально.
Ми побачили, яке те НАТО велике і могуче. Ну, так, тут ще будуть тьорки. Я тепер хочу зрозуміти одну річ. Україна. Ось ці, ні, вибачте. Ось ці перемовини щодо НАТО і кінцевого результату, які анонсуються на сьогодні. Вони взагалі будуть. Оці перемовини щодо НАТО і кінцевий результат всього цього. Сьогодні він буде? Сьогодні це буде? Не визначено сьогодні буде. Дивіться, тьорки будуть. Я хочу, щоб ви розуміли. Багато вкидів, багато всього. Будуть тьорки, розбір моментів, не все так просто. Це не швидко буде прийнято. Ось двійка кубків домовлятись будуть вирішувати рішення. Ось вам рішення. Паж мечів. Розгляд. Буде розгляд серйозний, тому що не можна просто. О, розмов багато буде. Дуже багато. Це на довгострокову перспективу, щоб вирішити цю війну, щоб вона не була далі. Ось в чому питання. Тому це НАТО буде як допомога нам. Наші бачать в цьому саме вирішення питання. Подивимось, що буде, тому що я розумію одну річ, тільки одну річ в цьому моменті, що Україну може взяти НАТО в якихось рамках. Зараз наші активно видавлюють цей момент. Все динамічно, все змінюється. Треба очікувати різне. Тепер, єдине, що я хочу розглянути іще. Сюди додам. Не хочу сильно мусолити, бо мені вже і так все зрозуміло. Ну, НАТО хоче, НАТО, точніше, бажає брати під свій контроль ті території, які будуть частково окуповані, області, які частково окуповані. НАТО бажає, щоб вони ввійшли в альянс. Частково окуповані області НАТО бажає, щоб вони взагалі війшли в альянс той. Вони не проти. Скажімо так, вони не проти цього, але вони не проти. Але тут треба думати як. <clears throat> Дуже багато розмов, дуже багато. Україна не погодиться виключно на Західну Україну. Не погодиться.
До певної точки. До певної точки. Найбільший варіант із того, що я бачу, що можуть взяти в НАТО до певних ліній бойових зіткнень. Ось десь в такому руслі Україна буде давити. Я трішки потім передивлюсь, бо зараз багато невизначеності. Україна буде давити. Подивимось на результат ще пізніше.